Що я сказала? Вийшов!
Людину надати.
Блядь, вийшов з хати!
Рекомендую це робити.
Вийшов з хати, я сказала, щоб я вас тут не бачила.
Дайте нам людину сюди.
Мене?
Вийшов?
Ні, при чому тут ти?
Давай, кажи, що хочеш. Я сказала, вийшов, що ви на одну людину пішли.
Людину надати.
Що ти делаешь?
Давай, иди сюда.
Ушли з хати. З хати уйдіть. З хати уйдіть.
Я сказала, вийшли нахуй. Вийшов, я сейчас тобі руку поріжу. Я сейчас тобі зроблю і за вас.
Мам.
Виходимо сюди, я представник військової комендатури. Голову
Вийшли, я сказала. Вийшли.
Вийшли з двора. Це не ваш двір, вони, ну, за проникновення вас можуть.
Вийшли. Я вас ніхто не пускав, вийшли отсюда. Я сказала, вийшли отсюда.
Що це за людина? Ви її знаєте?
Знають.
Я представник військової комендатури, будь ласка, документи пред'явіть.
Алло. Вийди з хати. З чужої хати вийдіть. Вітя, Вітя, воєнкомат може заходити в чужу хату без разрешения? Ни в коем случае, да? Кого мені вызывать, Віть? 102 вызывать?
Звони.
Стаття 30? Да. Ні. Ну, це родичі наші.
Та які родичі?
Наші родичі. Це наші родичі. Вийдіть з хати, я сказала, закрийте двері з двору. В двір вони можуть заходити? Не в двір, не в хату. Стаття 30 порушення. Кого я визиваю? Вдягаюся. Хорошо, хорошо, давай. ДБР? Хорошо, сейчас горячая линия ДБР. Спасибо, Вить. ДБР. Горячая линия ДБР. За тут майно порушене, те, що ви мені поламали, наступав, сука, ти получиш. ДБР. Горяча. ДБР. Горяча линия. Позвонить. Вийдіть з хати, з двору, я сказала.
Будь ласка, пред'явіть документи, я представник військової комендатури.
Вийдіть з двору. Вас і не пускають у двір, вам сказав хазяїн, вийдіть з двору. З двору вийдіть.
Давайте, вийдіть.
Да, виходьте, щоб не було проблем, виходьте.
Шановний, іди сюди, будь ласка, трогайте не буду.
Виходьте з двору, я сказала.
Та ми не будемо дивитися.
З двору виходимо?
Вместе з вами.
Ні, зо мною не надо.
Можна вас поспілкуватися?
Не надо зо мною спілкуватися.
Щоб ви заспокоїлися, давайте будьте.
Я свої права знаю, я робила в поліції везде.
Мені не права, мені не права.
Гуляйте, ребята, гуляйте.
Дивіться, будь ласка, там особа та, которая скрылась, це ваші знайомі.
Нет.
Нас интересует установить его, хто він і що він, всего лишь навсего.
Ну, ждіть вас за двором, що ви хочете.
Мы не знаємо.
Так выйдет вместе с ним и
Вийдіть з двору.
Нет, ми нічого
поспілкуємося.
Ні, ви вийдіть за двір, і потім може він вийде.
не робите, до чітко я.
Я що знаю, що він. Може він взагалі не в хаті.
А він зайшов сюди під нашим глазами.
Це ви так рішили.
Ми бачили, він огородами сюди забіжав.
Це вам так придумалося. Це вам так придумалося, його тут немає.
Вийдіть, закрийте.
Виходьте, закривайте двері, чого ви людям холодно пускаєте? За газ ви платить будете?
Сюда забіжав. Да.
Да? Ти не видумай, іди воюй, сука, не дакаєш мені отут стоїш. Морди пороз'їдали, дакають стоять.
Давайте не
Подивіться на себе, п'ять мордоворотів, стоїте, за дітьми ганяєтесь.
А кто, если то детенок, мы установим личность его и все.
Да, детенок.
Ему есть совершеннолетний?
А тебе сколько лет?
Да не тыкай. Вы, там он действительно несовершеннолетний.
Несовершеннолетний.
Дивіться, просто произошел факт, що він почав бігати.
Покажіть документ.
Бігав.
Ви його напугали.
Потому что с 18 лет уже начинают забирать, всі тікають.
Нет, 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 нет.
У нас усі вже всі тікають.
Если ему 18 лет,
І
19.
а?
цьому буде 19 років.
19 буде.
Ему.
Це його.
Буде 19.
Все, если ему 19, все, мы развернулись и ушли.
А цьому 18.
Пускай становит, вынесет телефон, покажи дію, що ему 18, або документ.
Або документи його винесіть, покажіть його документи.
Если бы поспілкувались сразу, воно так і було.
Вийдіть, зараз ми винесемо документ. Хорошо, виходьте.
И хай хотя бы покажет лицо, что совпадало с документом, и это есть факт.
Алло, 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 алло. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чи має право ТЦК зайти на подвір'я без дозволу господарів? Я Волош, да, мене звати Ліля Васильівна, да. Бойко Ліля Васильівна, да.
Сейчас, дядечка, мы установим особу, и если ему 19, то он нас далеко не
Да. Що, він не має права? Не мають права? А куди мені телефон повідомлення?